Кому із футболістів «Динамо Київ» хочуть вказати на двері вже цієї зими. Гольова феєрія від українського таланта в чемпіонаті Німеччини. Унікальне досягнення Ільї Забарного в матчі А П Л, жертвою якого фейку від іноземних ЗМІ став Михайло Мудрик. А також чому гравець національної збірної України говорить, що не готовий ще до гри в топ-чемпіонаті. Та кого Ліонель Мессі назвав своїми наступниками у світовому футболі вже в найближчі роки. Ліонель Мессі вчергове став кращим гравцем року. Для аргентинця це вже його восьмий золотий м'яч. І звичайно, що трапилось це завдяки перемозі на чемпіонаті світу, бо титула чемпіона Франції для цього замало. Хоча за П С Ж там і були шістнадцять голів та шістнадцять асистів. Скоріш всього, це остання подібна нагорода для Лео, і аргентинець вже назвав своїх наступників. Ними повинні стати Ерлінг Холанд та Кіліан Мбаппе, які посіли цьогоріч друге та третє місце. А щодо інших нагород, то кращий форвард Ерлінг Холанд, кращий воротар Еміліано Мартінес, кращий молодий гравець Джуд Беллінгем. В другому матчі поспіль голом за Борусію Є дев'ятнадцять відзначився Данило Кревсун. Для українця це вже сьома результативна дія в дев'яти матчах цього сезону.
zwei zu null. Der dritte Treffer des Tages erinnert ein wenig an den Flipperautomaten aus der Eckkneipe. Am Ende zappelt der Ball im Netz, Danilo Krevsun in der Nachspielzeit.
Абсолютно унікальне досягнення підкорилося Ільї Забарному. Українець став єдиним гравцем Борнмуту, котрий не пропустив в цьому сезоні ще жодного матча. Навіть воротар Нето отримав пошкодження і вилетів на поєдинок проти Бьорнлі. Зараз на рахунку Ільї одинадцять матчів. Раніше писали, що Забарний ще й на четвертому місці за кількістю хвилин у топ п'ять чемпіонатів серед футболістів до двадцяти одного року. Зараз, скоріш за все, його позиція в даному рейтингу піднялася ще вище. В неприємну історію може вляпатись Челсі. А П Л почала розслідувати загадкові трансфери синіх періода Романа Абрамовича. Мова про Самуеля Ето та Вілліана, коли ті покидали Анжи. The Times інформує, що тоді понад тридцять мільйонів фунтів надійшли на загадкові рахунки, які не мають відношення до Анжи. Таким чином, Челсі міг обходити правила фінансового фейрплей. Якщо справа набере обертів і провина лондонців підтвердиться, то їм загрожує великий штраф і можливе навіть зняття очок. Зараз клуб бовтається всередині турнірної таблиці, маючи всього дванадцять балів за десять турів. І одразу ж тут спростую новину про можливий трансфер Михайла Мудрика чи то в Арсенал, чи то в Ювентус. Пише про це те саме джерело, яке зробило нещодавно вкид про Циганкова та Барсу. І взагалі має репутацію одного із найбільш ненадійних із тих, які я взагалі зустрічав за чотири роки на Ютубі. Георгій Судаков скромно оцінив свої найближчі перспективи в топ-чемпіонаті.
Я не переріс ще рівень У П Л. Артем Довбик минулого сезону забив понад двадцять голів, от він переріс рівень чемпіонату та пішов на підвищення. У мене не така ще статистика. А у світовому футболі це зараз дуже важливо. Коли я вийду на новий рівень у цьому аспекті, тоді вже можна буде про щось говорити, сказав в інтерв'ю Судаков. В цьому сезоні на рахунку півзахисника дев'ятнадцять матчів та три голи. Минулому було шістнадцять балів за системою гол плюс пас. А в якому б чемпіонаті хотіли побачити Георгія ви? І чи готовий він до такого крока вже цієї зими? Діліться своєю думкою в коментарях під цим відео. Минув лише тиждень з того моменту, як бельгійські ЗМІ писали про те, що Андерлехт бажає викупити Динамо контракт Джастіна Лонвейка. Зараз там вже пишуть, що клуб навпаки хоче достроково розірвати орендну угоду і повернути півзахисника в Україну. Начебто тренерський штаб розчарований його відношенням до тренувань. І навіть травми основних Ашімеру та Ділейні не є приводом для того, щоб Лонвейк грав частіше. Зараз на рахунку там всього-навсього тридцять дев'ять зіграних хвилин. Його оренда розрахована до кінця сезону, а отримали кияни за неї півмільйона євро.